Ну і перше з перемогою, так, перемога 2-0, ось таким рахунком, ніби впевненим, ніби дотиснули на останніх хвилинах. От короткий аналіз матчу.
Ну, дійсно, важка гра, погодні умови дуже тяжкі були. Але я вважаю, перемога впевнена. І у нас були ще моменти, ми могли забивати більше. Тому дякую Зорі за гру. І я дуже радий, що ми сьогодні змогли перемогти.
Загалом говорять, що такі матчі, де не вдається довго скрити суперника, це гра до першого голу. Сьогодні було так?
Ну, я не сказав би це. Я вважаю, що Зоря — це не та команда, там, щоб грати з нею до першого голу. Вони навіть коли пропускають, вони не збавляють і стараються відновити перевагу. Тому нам було дуже важливо забити ще один гол, щоб впевненіше себе почувати.
Ти вийшов в стартовому складі, так в центрі поля. Побачили ми, що Бражко зіграв у центрі захисту. От такі поєднання, чи награвались вони, чи стало несподіванкою, чи все сплановано?
Ну, тренерський штаб так спланував, я не можу це якось, як то кажуть, ну, говорити про це. Для мене, звісно, я був радий, що я сьогодні вийшов в основному складі, і я дуже радий, що мені дали такий шанс. Я старався з усіх сил зробити все можливе для перемоги.
Це так бажання було багато, боротьби так само в центрі поля, особливо під кінець матчу взагалі. Це не занадто агресивно десь під кінець гри почали грати?
Я скажу, що сьогодні вся гра така була, і це тому, що дві команди були з великим бажанням, і для нас дуже важливо було сьогодні перемогти от саме в бажанні, тому що я вважаю, що індивідуально у нас дуже сильні гравці, і от за рахунок ще бажання не могло бути щось інакше, окрім перемоги.
Психологічно так повертатися після матчу збірних, так після взагалі перерви на матчі міжнародних команд, от знову повертатися до клубного футболу, чи є це якоюсь проблемою, щоб знову перемикатись десь?
Ні, я не вважаю це проблемою. Я вважаю, що просто є деякі логістичні такі нюанси для хлопців дуже важкі, в тому плані, що дуже багато їздити і потім повертатися. От саме в цьому, я вважаю, є найбільша проблема. А з якимось настроєм чи мотивацією ніяких проблем немає ні в кого.
Сьогодні так багато, навіть подивитися статистику, от різниця по ударах, наскільки відчутно «Динамо» переважав суперника. От, власне, вже за рахунку 1-0 стало якось легше психологічно, були впевнені у перемозі, чи все одно от відчувалася напруженість, десь потрібно було забивати ще?
Знаєте, я не скажу, що якийсь був психологічний тиск навіть при 0-0. Ми знаємо, що ми хочемо, ми грали в свою гру, ми створювали моменти і ми точно були впевнені, що ми зможемо забити. І добре, що вдалося забити навіть два м'ячі, але могли й більше забити.
Добре, що так.
Після зіграних матчів «Динамо», так там є кілька перенесених, тобто не рівна зараз за кількістю матчів взагалі турнірна таблиця виглядає, але у «Динамо» всі перемоги на даний момент, далі пропущений тур перенесений з Ворсклою. От, власне, від цього матчу чого очікувати? Чи вже готується до нього десь психологічно, чи ще поки рано?
Ні, звісно, ми після кожної гри вже готуємося до наступної, тому що кожна гра – це маленька ступенька і нам треба кожна перемога. Тому, звісно, я думаю, буде теж дуже серйозна гра, дуже бойова команда, хороша команда. Але ми будемо налаштовуватися, постараємося якнайшвидше відновитися і показати свою найкращу гру.
Якщо подивитися у календар матчів «Динамо», от на цей рік особливо, то фактично там всі матчі або в Києві, або в Київській області. Так виходить, що не треба далеко їхати. Ну там один виїзд Петровий і один виїзд у Полтаву на Кубок з Ворсклою. Це є перевагою додатковою саме у першій половині, першому колі?
Ну, звісно, завжди приємно грати вдома або принаймні в Києві, тому що, звісно, це теж, скажімо так, логістичний от нюанс. І може в якомусь плані це легше, але ми не забуваємо, що потім в другому колі все одно прийдеться якби їздити, тому я вважаю, воно, в принципі, різниці немає великої.